Привіт, любі люди! Ви на каналі MUSOGLYAD. Сьогодні реакція на Olivan і пісню «Скажи чому». Olivan – справжнє ім'я Валентин Мушинський, а, з міста Луцька, якому тридцять років. А, Валентину, не Луцьку. <laughs> А, він співав пісні від року до попси. Зараз, як він каже, це інтелектуальний поп. А, Валентин волонтерить, допомагає Зе Се У і співає пісні. Отже, давайте послухаємо.
Скажи, чому після тебе нікого не можу я покохати, ще трохи стану згорати. Ми любим тих, хто нас не любить, розбиваєм тих, хто любить нас. Кожен в житті дорогою долі має пройти цей тернистий шлях. Ми
А, одразу що хочу відмітити, це по а, кліпу. Незрозуміло, чому вибраний такий старий формат, це який три на чотири зйомка. Чому не більш широкоформатний, бо, ну, е, дивитись вже краще в новому форматі.
любим тих, хто нас не любить, залишаються сліди на серцях, але ж правда у моїх словах. Скажи, чому після тебе нікого не можу я покохати, ще трохи стану згорати. Уже давно всі мої пісні люди взяли собі на цитати, так не хочеться попелом стати.
Ну, така заява. Уже давно пісні взяли на цитати. А, ну... <laughs> А що ще хочу сказати на рахунок музики, мені подобається мелодія. Подобається, як він робить аранжування. Тут дійсно гітара і фортепіано. А, ще, як я, ну, вичитав, він мультиінструменталіст, він грає на багатьох інструментах, можливо, тому він в свої аранжування вплітає так багато.
Кілометри замінені сімки, заблоковані наші сторінки. Ти скажи, чи щаслива, що сталося так, як є. І коли тебе бачу, я знову зупиняється весь світ навколо. Тліє світло в багаті зірок, що не зустріч черговий урок. І якби спитали мене, чи хотів би, щоб було інакше, я б лишив би все так, як є. Бо для тебе я хочу кращу, і якби Спитали мене, чи хотів би тебе не зустріти, я пройшов би це ще один раз, хоч не хочу тебе я любити.
І подобається, що він робить на два голоси, один на октаву вище, другий на октаву нижче, і ну, це дійсно звучить. Воно розбавляє, ну, додає фарб е, аранжуванню і мелодії, ну, пісні взагалом.
Скажи, чому після тебе нікого не можу я покохати, ще трохи стану згорати. Уже давно всі мої пісні люди взяли собі на цитати, так не хочеться попелом стати. Скажи, чому після тебе нікого не можу я покохати, ще трохи стану згорати. Уже давно всі мої пісні люди взяли собі на цитати, так не хочеться попелом стати.
Що хочу сказати на рахунок інтелектуального попу. Ну, в мене є його пісні в плейлисті, мабуть, три, «Охоронцем» є, і ще е- з «Сестра» він теж якусь пісню виконував є. А, але що хочу сказати, е- мелодія класна, аранжування класні, але лірика. Е, треба над нею попрацювати, бо ну, вона, він дуже багато повторюється. Тобто в нього таке амплуа ліричного героя, е, ну, це одне. Тут, е, але сама лірика, вона якась, ну, треба її робити глибшою. Чи знайти людину, яка буде редагувати його е, вірші. Ну, вона якась багато повторів я, я, е, там, ну, тобто він бере якусь е, фразу і часто її повторює. Ну, це не є гарно. Тобто, взагалі, непогана пісня, вона, ну, якісна, її приємно слухати, е, але ж лірика, над нею потрібно попрацювати. Е, я бажаю Olivan дуже, ну, ще поглибити трошки свою лірику, а так, все добре, йому наснаги, е, творчих успіхів. Дякую за те, що дивились, підписуйтесь на канал, ставте лайк, гарної музики вам у вуха. До нових зустрічей!